Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язання раціональних рівнянь. Почнемо з першого рівняння. В даному рівнянні ми бачимо в лівій частині раціональний дріб, з правої частини 0. Коли ви ще вчили дроби, всі пам'ятають, що риска дробу – це ділення, і ми знаємо, що ділити на 0 не можна. Тому, щоб розв'язати дане раціональне рівняння, треба, щоб виконались дві умови. Їх записуємо, використовуючи знак системи. Перша умова. Коли дріб може дорівнювати нулю. Коли дорівнює нулю чисельник, записуємо х квадрат мінус 1 дорівнює нулю. А знаменник записуємо х квадрат мінус 2х плюс 1 не дорівнює нулю. Розглядаємо перше рівняння. Можна знайти усно значення, при яких наше рівняння дорівнює нулю. Це значення 1 і мінус 1. Тобто ми записуємо х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. Якщо ми подивимось уважно на наш знаменник, то ми бачимо перед собою формулу квадрат різниці. Згорнемо формулу. Маємо х мінус 1 в квадраті, тобто квадрат нашої різниці х мінус 1 не дорівнює 0. Ми вже маємо два значення: х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1. В квадраті вираз не повинен дорівнювати нулю. Коли це може відбутись? Коли замість х ми можемо підставити тільки одиничку. Тобто в даному випадку х не може дорівнювати 1. Тому що якщо ми візьмемо одиничку, в квадраті у нас в дужках буде 0. Тепер дивимось уважно. У нас чисельник дав два корені – одиничку і мінус одиничку. Знаменник, звернули увагу, не повинна х дорівнювати 1. Що ж ми беремо в відповіді? В відповіді записуємо тільки той результат, який задовольняє нашу умову. Тобто в нашій відповіді ми запишемо, що х дорівнює тільки мінус 1. Пишемо відповідь.
Розглянемо друге рівняння. В другому рівнянні у нас в лівій частині зараз різниця двох раціональних виразів. А щоб розв'язати раціональне рівняння, у нас в лівій частині повинен бути дріб. Тобто, що треба почати? Знайти різницю цих дробів, а для цього зведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток х помножити на х мінус 2. Тоді додатковий множник до першого дробу – це у нас х, до другого дробу х мінус 2. Виконуємо множення. Множимо на х. Х множимо на х, записуємо х квадраті, х на 6 мінус 6х. Хочу звернути увагу на добуток, який треба знайти, многочлен на многочлен. І мінус у нас стоїть перед дробом. Тому, звичайно, краще всього поставити діти мінус, відкрити дужку і спочатку виконати множення многочленів. Множимо х на х, записуємо х квадраті. Х на мінус 2 мінус 2х і мінус 8 на мінус 2 плюс мінус 8 на х мінус 8х і мінус 8 на мінус 2 плюс 16. Закриваємо дужку, дорівнює 0. Тепер треба чисельник даного дробу спростити, ще розкрити дужки. Записуємо х квадрат мінус 6х мінус, коли стоїть мінус, розкриваємо дужки, змінюючи знаки. Буде мінус х квадрат плюс 2х плюс 8х мінус 16 і переписали знаменник. Дорівнює 0. Спрощуємо чисельник, знаходимо подібні. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. Мінус 6х плюс 2х і плюс 8х. Маємо 4х і число у нас мінус 16.
Знаменник переписали х помножити х мінус 2 дорівнює 0. І так ми зараз звели дріб до, дивіться, ось такий вже вигляд, де не можна ні скоротити, ні спростити. Цей раціональний дріб дорівнює 0. Знову пам'ятаємо, раціональний дріб дорівнює 0, якщо виконаються дві умови. Чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Чисельнику, якщо розв'язати рівняння, воно дуже легке, його можна знайти значення х усно. Це х дорівнює 4, коли рівняння дорівнювати буде 0, тобто у нас розв'язок х дорівнює 4. І треба виключити, які числа, дивимося на наш знаменник. Х не може дорівнювати 0 і х не може дорівнювати числу 2. Ми бачимо, що наш корінь х дорівнює 4, він нам підходить, він виконує цю умову, що цей корінь не дорівнює ні нулю, ні 2. Тобто ми можемо записати відповідь. Х дорівнює 4.